4 квітня 2024 року в Іллічівському міському суді Одеської області розпочався розгляд обвинувального акту відносно колишнього капітана Олімпійської збірної України з боксу Миколи Буценка за умисне заподіяння журналістам «Альтернатива.орг» легких тілесних ушкоджень у зв'язку з здійсненням ними законної професійної діяльності. Спочатку прокурор зачитав зміст обвинувального акту. Далі перейшли до знайомства з обвинуваченим, під час якого суддя задав просте запитання Миколи Буценка.
Чи зрозуміло вам обвинувачення? В чому саме ви обвинувачуєтесь?
Відповісти на це запитання непрацюючий боксер з вищою освітою зміг лише після погляду на свого адвоката та схвального кивка його голови.
Чи зрозуміло вам обвинувачення? В чому саме ви обвинувачуєтесь?
Виходить, що зрозуміло, але лише після кивка голови адвоката.
Чи визнаєте ви себе винуватим у вчиненні цих кримінальних правопорушень?
Свою вину Микола Буценко заперечує. Далі був допитаний потерпілий, після чого судове засідання відклали на 6 травня 2024 року. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.